Угу, все, до побачення. Так. Пряник, привет. Ялинка. Так. Де моя мама? Мені мама вже має їсти готувати. Мама! Ой, да що таке? Ой, да що таке? Ти не маєш їсти готувати вообще-то. Ой, ну зараз готую, ну подожди. Ой, ну вот вже встала. Треба було мене так рано розбужувати, да? Ні, ну а що, я може ї- я може жрати хочу вже. А потерпіти не можна? У мене пари наконец-то всі пройшли. Цілі пари не їв. Ой, ладно, зараз щось приготую. Давай. Ой, не туди пішла. Сюди от треба. Так. Зараз подивимось. Так. Може піти прогулятись. Мам, можна піти прогулятись? Можна, дивись тільки, щоб там снігу не було. Та нема. Ну, піди, прогуляйся. Ура! Раз мама їсти мені зробить. Ай, а я ж не знаю тут ко... код, який треба вводити. Мама! Що? А який тут код від е, під'їзду? Код е, вісім нуль нуль. Дякую. Угу. Давай. Ура, ура, тепер я знаю код. Який. Можна піти кудись прогулятись. А, мама вже уволилась з цієї роботи, вже тут щось немає, нічого. Да. Була робота і нема, так один день попрацювати і все. І хватить, можна сказати. Так. Блін, вже час пройшов. Тут вже додому треба, може вже мама мені тисячу каш, чи що вона там мені приготувала. Як я вона сказала код, по-моєму, вісім нуль нуль. вісім нуль нуль. О. Пу-пу. Так. Можна йти додому наконец-то. Так.
А, я вже тебе біля вікна жду вже. Мала тебе йти кликати додому. Так, давай, я вже приготувала е, це. Я вже приготувала тобі там е, картошку фрі і кавун. Ну, з кавуном ми поділимося. А я піду поки щось придумаю. Телевізора нема щось. Я не знаю. Подивлюсь, можна твій за твоїм комп'ютером посидіти? Подивлюсь, що ти там понаробляв. Ну да, можна. Все. А я піду поїм. Так, на стиральну машинку, да. Арбу, кавун ще треба поділити. Це мамі, це мені. Мам, будеш кавун? Да, давай. Угу, все, їж. А я піду цей кусочок з'їм. Ммм, вкусний. Так. Що у нас ще тут є? О, картошка фрі, я забув про неї. А! І що, і все це водою наконец-то запити. Ах. Ах, ой, куда я выкинув? Ой. Все равно, куда я это выкину. Ой. Так, сынок, а куда ты це викинув? І, кстати, иди сюда. Що там ти знайшла? А що це ти за файл від мене скривав? Ой-йо, похоже, мені вже капець. А це, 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 це на пари, щоб код заходити. А, ну ладно, може бути поки свободний. Фу, блін. Хорошо. Поки пограю на піаніно. Ой. Та ё-моё. О. Все, я мені вже бісить грати. Щось другим чимось займусь. Ой. Ну що, вже з'їла кавун? Угу. З'їла. Ну що? Квіти треба поливати? О, полий, іди на вулицю воду набери. Добре. Вона зараз щось грати, мабуть, буде. Вона вже сидить півчаса за комп'ютером. Треба її якось потім відволікти.
Така-така-така. Код вісім нуль нуль. Я це, всі- я це всі завжди, назавжди запомню. Запам'ятаю. Так. А що мені треба було? Води набрати. Чайник я взяв з собою. Хм, де тут воду я можу знайти? О, тут ще є вода, яку я викинув. А, та тут ще є багато чого не топив. Якраз буде мені. Во, хорошо. Тепер точно пуста. Можна тепер викинути в далекі края. Все. Зараз з, тя- з тяжкою, з, з тяжким чайником потрібно йти. Так. Вісім, нуль, нуль. Така, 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 така. Пи-пи. Все, можна йти. Можна йти і вже поливати квіти. Мам, я полив все? Е, да, да, все поки. Мама, що ти робиш? <coughs> Ти граєш в Chicken Gun? Ну да. Кстати, і знайшла я тут твій аккаунт Hollybeam. І, кстати, хочу, щоб кожен, хто дивиться цю серію, підписалися. Потому що. Ой, це не вважається. Бо е, мій же ж синок старається для вас, щоб зробити х- хороші відосики. Вони вам не подобаються, це ясно, але він же старається, то можна все одно. Вам так тяжко, що й підписатися і поставити лайк. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Бо мій синок собі мріє о сімсот підписників завжди. Так що давайте, е, дружечко, підписуємося. І це, щоб мені до цього, до весни добили сімсот підписників. До весни сімсот підписників. Втім, ну а ми продовжуємо. Ну і що ж ти мені знайшла аккаунт? А що в тебе так мало підписників? Чо мало? Чо мало? Що... Дай, дай, дай. Дай, сяду. Ща. Чо мало? Де мало, ти бачиш? шістсот шістдесят п'ять. Це мало? Ну, хоча б сімсот, щоб було.
Так, до весни, щоб мені і правда добили підпи- підписники. Ну, добре, вже добре. Все, мам, іди поки готую їсти. Ага. А хоча стоп. Я думаю, вже серію можна закінчувати. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Бо мій синок, я вже сказала, він дуже старається. Гарного дня, вечора, ночі, я не знаю, що у вас там. Ранку. Всім пакуліки, ребятульки! Вибачаюсь, шістсот шістдесят чотири. Я перепутав. Всім пока.